Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас до Туреччини на огляд матчу Полісся Шахтар Ю 19 черговий контрольний поєдинок для українських команд на підготовчих зборах. Полісся має амбіцію в 2023 році опинитися в. Елітному українському дивізіоні Донецький Шахтар бореться за чемпіонство в юнацькій першості, а також очікує на плей-офф юнацької ліги УЄФА, де ми за гірників будемо вболівати усією Україною. Отож, до вашої уваги, протистояння. Чоловіків проти юнаків донецького Шахтаря і чоловіки Житомирського Полісся. Третя хвилина матчу. Перший момент у поєдинку кутовий від Артема Козаки, і на ближній стійці головою грав Богдан Кушніренко. Але невдало в цьому епізоді відіграв футболіст Полісся, і м'яч пролітає вище воріт голкіпера Твардовського. Десята хвилина матчу Полісся знову атакує і знову небезпечна атака у команди Юрія Колитвенцева. Але подача за далеко на дальню аж стійку такий невеличкий хаос у штрафному майданчику Шахтаря. І Василь Грицук намагався пробити Твердовського, але удар не надто вдалий у нього вдався. І Твардовський без проблем забирає м'яч. У, е, до своїх рук знову дивимося на цей повтор. Дуже засильна передача на дальній стійці. Е, футболіст Шахтаряш дарує м'яч Грицуку, але у Грицука м'яч звалюється з ноги і прямо в руки. Твардовського. знову атака Поліся невдало вийшли з оборону з оборони юнаки Шахтаря. Козак і Огіря в один дотик розігрують таку швидку комбінацію. Козак здалеку намагався пробити Твардовського, але м'яч проходить повз ворота. Це вже 21 хвилина. І знову Артем Козак пробивав у площину воріт Шахтаря. Але зовсім без проблем для Твардовського цей епізод завершився і. Дуже спокійно забирає м'яч до власних рук. 32 друга хвилина. Атака знову полісся у штрафному майданчику. Бутківський скидує козаку, але козак пробуває вище воріт. Знову правим флангом небезпека приходить біля воріт донецького шахтаря. Бачимо. Спиною до воріт опиняється Бутківський і не пробуває сам, знаходить козака. І той пробуває вище воріт. Один з небагаточисленних моментів Шахтаря завершується е, ударом Лосенка після передачі такої довгої відболези. І намагався впротихід зловити Кудрика Лосенко, але. Рахунок залишається 0-0 і в першому таймі Полісся мало ще декілька своїх моментів. Грицук опиняється з м'ячем. Огір'я знаходить передачу Бутківського. і потужний удар Бутківського дуже небезпечна нагода була у Житомирського колективу, але не вдалося Бутківському прикластися до м'яча. і М'яч пролітає е, зависоко від воріт Твардовського. А це вже така ось контратака Донецького Шахтаря, яка зове. Першалося черговим ударом для гірників. Лосенко знову намагався пробити, але залегкий удар для Олега Кудрика, і е вихованець Шахтаря забирає м'яч у власні е до власних рук. Це вже другий тайм. шастал подача з лівого флангу. На підбиранні опиняється Андрущенко е Приборкує м'ячі. Пробиває, але захисники Шахтаря блокують таку нагоду футболіста Полісся. Ми бачимо. Майже без нагляду Андрущенко опиняється на лінії штрафного майданчика Шахтаря. Але удар не надто вдалий 57-ма хвилина матчу. Пресинг від Полісся. І Савченко молодий ледь не привіз. М'яч у власні ворота. Ми бачимо, обрізається Савченко. Футболісти Полісся забирають м'яч другим темпом. Починається атака. У Житомирського колективу Андрущенко на дальню стійку навішував і Савченко, який привіз ось цей момент біля власних воріт. Він буквально рятує свою команду в останній момент, адже вибиває м'яч з ноги Пилипа Будківського, який готовий вже був. Завершувати цей епізод і розстрілювати порожні ворота Твардовського. Бачимо, як другим темпом розвивалася атака. Подача Андрушенка і Савченко заважає Будківському. 58 восьма хвилина. Знову невдалий вихід Шахтаря з оборони. Марговський знаходить передачу Будківського. і той робить рахунок 1-0. Нарешті, коли Будківський відзначився забитим м'ячем у цьому. Матчі було декілька нагод. у Вихованця Шахтаря відзначитися забитим м'ячем, але е, власне. Сам гол приходить саме після цього епізоду. Обрізка на своїй половині поля морговський вдало грає на перехопленні, випереджає свого суперника і ідеально знаходить передачу бутківського. І той в один дотик розстрілює Твардовського і рахунок стає 1-0. 78-ма хвилина. Кутовий від Андрущенка. і намагався Несторо вже завершити цей епізод. Дуже небезпечний момент для. Житомирян і м'яч пролітає буквально трохи вище від воріт Твардовського. Вісімдецьодьма хвилина. Е, така незлагодженість у захисті е, Полісся. І Донецький Шахтар. Ю-19 робить рахунок 1-1. Михайло Хромей дуже вдало використовує помилку. Оборонців Полісся і розстрілює вже порожні ворота Антона Яшкова, який замінив Олега Кудрика, у воротах Полісся бачимо, помиляється на виході Яшков, Невдала дія з щерваком, і Хромей дуже вдало реалізовує цей епізод. 1-1, друзі, Полісся та Ю-19 грають між собою. Дякуємо за перегляд. а Я нагадаю, що наші партнери компанія Перемач закликають вас заряджати на улюблені види спорту разом з ними. Дякуємо за перегляд! Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол і Безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра. Один футбол хаб твій зв'язок з футболом.